Олександр Гаврош. Різдвяна історія ослика Хвостика. Скорочено. Розділ перший. Крадії. Зима того року видалася напрочуд теплою. У грудні снігу так і не дочекалися. Люди здивовано дивилися на небеса, які піднесли їм такий сюрприз – четвертий місяць осені. Отець Теодор у забрьоханих від грязюки кросівках жартував, що відтепер матимемо два листопади – ранній і пізній. Це був життєрадісний тридцятирічний священник, який виглядав майже дитиною, особливо у своєму смугастому светрі з капюшоном. Його рожеве кругле обличчя з лагідними карими очима та довірливою усмішкою одразу викликало симпатію. Люди горнулися до панотця, який жив з родиною на околиці села, біля лісу, в триповерховому духовному центрі. Улітку тут працював дитячий табір, а в іншу пору збиралися священники та віряни на духовні виправи. Адже довкола милувала око чарівна карпатська природа. Серед тутешніх пологих гір добре думалося і відпочивалося. Але того вечора у великому будинку зі стрімким карпатським дахом та багатьма кімнатами для гостей була лише родина священника. Вже завтра ввечері мав навідатися Новий рік, тож усі роз'їхалися по домівках. По обіді отець Теодор провів із сільською молоддю репетицію вертепу, яким вони хотіли уперше здивувати односельців. Далі разом прикрашали сосну, що росла перед духовним центром. Іздалеку паперові коробки, загорнуті в яскравий кольоровий папір, виглядали велетенськими казковими іграшками. Зими хоч і не було, але свято наближалося, і люди, як могли, створювали собі святковий настрій. Коли нарешті гомін на подвір'ї вщух, школярі, сміючись, розбіглися по селу, а молоде подружжя заходилося прибирати великий хол до празників, із сутінків виринули дві постаті. Вони на мить завмерли, уважно вдивляючись в освітлені вікна першого поверху. Але, почувши звідти рівномірний гул порохотяга, яким вправно орудував отець Теодор, заквапилися до невеличкої стаєнки, що стояла позаду будинку. Це було крихітне, затишне хлівча, двері якого були підперті з надвору кілком, щоб худоба не розбрелася. Для захисту від морозів воно було обшите дерев'яними плитами із стружкою і навіть не мало жодного віконечка. «Не спи, Карле», – мовила довгов'яза постать, відчиняючи двері. «Посвіти, бо очі зломлю».
Карло був, очевидно, прозваний так за низький зріст. Щось було у ньому від карлика, можливо, довгий ніс та скривлені на один бік губи робили його подібним на підземного троля. Він виглядав завжди втомленим і тримав за плечима великий мішок, що підозріло торохкотів. Щойно засвітився ліхтар мобільника, як у хліві хтось зарухався, почулося форкання і стукіт копит. «Диви, Карле, яка краса!» – зблиснув під направленим промінням залізний зуб у роті високого. «Та не на мене світи, телепню, а на осла». Ліхтарик вихопив із темряви велику сіру голову дворічного віслюка, який приязно потягнувся до людей, намагаючись тицнутися їм вологою мордою в долоні, а раптом там є щось смачненьке для нього. «Диви, яке дурне!» – захихотів довгов'язий. «Давай мотузок, Карле, тільки не спи. Про що ти завжди думаєш своєю тупою головешкою?» Карло хотів відповісти, але потім передумав і щось невиразно пробурмотів. На шиї ослика був ошийник із залізним кільцем. Саме до нього прив'язував отець Теодор загального улюбленця духовного центру, коли виводив тваринку на свіже повітря. І сьогодні, зважаючи на сонячний день, ослик по обіді пасся на ще подекуди зеленій травичці позаду будівлі, припнутий до кілка. Там його і запримітили двоє невідомих, які ходили по селу, скуповуючи горіхи. Були вони доволі підозрілого вигляду, тож селяни не радо відчиняли їм оселі. Хто зна, що в них насправді на думці. Півмішка горіхів були малою втіхою для двох побитих життям чоловіків непевного віку. Тож, коли біля великого триповерхового будинку з блискучим хрестом на брунатній стрісі вони побачили справжнього осла, це було сприйнято як дарунок долі. Ось для чого, Карле, ми сьогодні опинилися тут, сміявся щасливо довготелесий із подовбаним віспою обличчям, коли вони засіли за шипшиновими кущами, чекаючи свого шансу. Ніколи не здавайся, Карле, ніколи. Бог любить зухвалих. Карло мовчав, глипаючи на Гогу. Так звали його напарника, вузькими темними очима. Він не мав власної думки, а якщо вона й з'являлася, то він ховав її глибоко на споді свого серця. Коли стемніло, отець Теодор приніс осликові оберемок свіжого сіна та піввідра теплої води. Вівчарку Джиму він на свою біду прив'язав ближче до будинка, бо ослик так столочив щедро полите дощами подвір'я біля хліва гострими копитцями, що там утворилося суцільне місиво. Аби пес не забрьохувався, його пересунули значно далі. Але Джима і звідти вчула підозріле шарпання біля стаєнки, коли чужаки виводили ослика. «Ходу, Карле, ходу!» – занервував Гога і з хрускотом наступив на жовту диню, що купкою лежали під стіною і слугували лакоминкою для віслюка. Під собачий гавкіт вони хутенько минули загороду із довгих жердин і опинилися на стежці, що вела до лісу. Пес гавкав, аж надривався, проте отець Теодор нічого не чув. Перед святом він затіяв капітальне прибирання і пилососив, аж гай шумів. Пронесло, слава тобі, Господи, перехрестився Гога, коли вони опинилися на лісовій стежині, що поволі підіймалася вгору поміж чагарями ліщини, терену та бузини. Ослик Хвостик – справжній актор. Він неперевершено грає роль віслюка в різдвяній виставі, вертепі. Але перед Різдвом стається дуже прикра подія. Злі люди викрадають Хвостика. Йому вдається втекти від крадіїв. Однак осликові пригоди лише починаються, бо навколо ніч, темний ліс, а за кожним пагорбом, за кожним кущем на бідолаху можуть чекати хижі звірі, а ще страшніше – користолюбні люди.